Так, проміжне відео. Значить, холодів ще немає. Вирішив зняти відео проміжне. Значить, які проблеми виявилися? Не скидався газ або повільно скидався. Значить, почав регулювати. Регулювання не піддається. Вичитав, що, можливо, хватає повітря. Значить, хорошо от прикрутив до воздухана через резиночку. Ну, це нічого не дало. Аж хуже став заводитися. Заглохать і не заводиться знову. Так що вообще рішив купити щось посолідніше. Це, ну, тобто я не рекомендую цей карбюратор. Значить, ну, все одно поліз. Значить, заслінку газову підточив там, де пружинка, щоб вона не заважала. І під пружинку підложив шайбочку. Ну, закрутив все це. І опустив голку, опустив трошки. Ну, стало краще. Стало краще. Проїхався, заводиться нормально. Ну, а як буде по холоді, не знаю. Думаю, через недільки дві, як вже похолодає, зніму відео, покажу, як воно все це робить по холоді. Ну, вердикт такий, не рекомендую. Якщо не хочете, значить, в чому проблема? Значить, якість регулювання дуже неточна. Тобто крутиш, крутиш, закрутив повністю, тоді він не робить. Откручуєш, откручуєш, ну не знаю, у мене зараз на 4 оберти открутив. Кількість більш-менш працює. Ну, а так, не знаю, зараз заведу. Ну, звичайно, що дешевий.
Ну, я думаю, що краще витратити в 3 рази більше грошей і не мати ніяких проблем. Це холодний. Ось, держу. Ну, звичайно, на вулиці тепло. Свічка сіренька. Не коричнева, ну така сіра, сіровата.